Як обидва гетьмани, гей, польський та литовський, міць з'єднавши повели, гей, бити рать московську, та й за Оршу кілька миль, гей, де кропивна лине, де кривавий свій погром, гей, москвини вчинили. Шикували москвини, гей, довго свої орди, осемдесят тисяч їх, гей, затуляють обрій, єден наш на їхніх п'ять, гей, князь Острозький з нами, першим їде серед всіх, гей, попід знаменами. Суне на Литву москва, гей, Костянтин хоробро, Валечну дав відсіч їм, гей, мужів повів добрих, князь так військо надихнув, гей, лицарство під небом, що несеться геть москва, гей, утіка ганебно, їх поляки з коней б'ють, гей, списами завзято, свистять стріли, зброї дзвін, гей, і бряжчання латів, наші ворога женуть, гей, віжки відпускали, по полях Москву сікли, гей, наче скот рубали.
бачать втечу власних військ. Гей, москвини і новий висилають регімент, гей, битись з нами знову, та стрілецтво пішеє. Гей, було у литвинів, тож зненацька їх з рушниць, гей, вклало половину, обаче князь Костянтин, гей, голови стинає, і до лицарства свого, гей, з коня промовляє, гей, ну ми разом до звитяг, гей, діти посполиті, звиклу честь відновимо, гей, в тій щасливій миті, мліє не другі нехай, гей, кожен милі браття, перед ворога лицем, гей, б'ється із завзяттям, знайте ж лицарів цей день, гей, сам Господь із нами, будьмо славних прабатьків, гей, гідними синами, з вами важу головой, гей, в справі гоноровій, об першого з ворогів, гей, шаблю вмив в крові. Слова гетьмана свого, гей, воїнство зібрало, москвинів в запалі тим, гей, конями топтало, у бехтері Костянтин, гей, булаву здіймає, та до лицарських чеснот, гей, знову закликає, раптом князя в єдну мить, гей, стало не впізнати, він у самій гущині, гей, звелів відступати, бо гармати хитрий князь, гей, наказав сховати, радше регімент Москви, гей, на гачок спіймати, дурний реймент москвинів, гей, за Литвою рушив, князь відскочив та з гармат, гей, шквал вогню обрушив.
Хмари пилу, грім і тріск, гей, небеса зривались, рештки битої орди, гей, втечі рятувались, кіньми Польща і Литва, гей, за ними гналися, ріки крові москвинів, гей, з черв їх лилися, що лежали на землі, гей, про життя молили, у кропивні трупом їх, гей, течію спинили. Радзівіла козаки, гей, теж Москву громили, патороч провчили ту, гей, пиху їхню збили, величезна битва ця, гей, цілий день тривала, доки ницую Москву, гей, ніч пошкодувала, геть від сонячних очей, гей, ніч всю кров прибрала, ти фортуна знов Литву, гей, знов Литву обрала, так Литва з поляками, гей, мужньо воювали, славні предків імена, гей, гідно вшанували.
Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І щойно ви почули старовинну пісню про битву під Оршею, що сталося у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, коли під приводом гетьмана Костянтина Острозького було розбите московське військо. Об'єднані сили Литви та Польщі прийняли бій проти п'ятеро більшого супротивника Московського царства біля річки Кропивни та отримали таку перемогу, що трупом своїх ворогів у буквальному сенсі спинили течію цієї ріки. Дана битва та перемога у ній є знаменною у нашій з вами історії, а також у історії Польщі, Литви та й взагалі цієї Європи, оскільки саме завдяки їй нам вдалося зупинити московську експансію на доволі тривалий час. Текст цієї пісні дійшов до нас з літопису Мацея Стрийковського, що був написаний у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Музику поклав наш сучасник білорус Дмитро Сосновський. Саме цю мелодію ви зараз і почули.
До речі, взята вона була з білоруського гурту «Старий Ольса». Саме вони переклали польський оригінал білоруською та заспівали цю пісню. Варто зауважити, що український переклад цієї пісні до мене, звісно, був, проте зроблений він був доволі неякісно, оскільки український переклад перекладався з білоруської, яка, в свою чергу, є перекладом польського оригіналу. Тож перекладати з першого джерела довелось мені. Текст мого перекладу з польського оригіналу, що, до речі, ширший, ніж у білорусів, ви можете знайти в описі під цим відео, або, за вашим проханням, готовий надати кожному з вас його особисто. Посилання на оригінальний текст я також залишу в описі під цим відео. Ну а ми будемо починати. Отож, сьогодні я покажу вам, як зіграти цю чудову, змістовну, а головне нескладну пісню на колісній лірі. Оскільки формат нашого навчання є дистанційним, спершу пронумеруємо клавіші. А саме, нижній ряд від одного до чотирнадцяти та верхній від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Беремо папірець, олівець та записуємо порядок клавіш, оскільки запам'ятати їх одразу у вас не вийде. Граємо. три, три, чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Далі вісімнадцять, шість, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, сім, чотири. І остання частина. три, три, чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Далі чотири, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Тепер беремо до рук вашу колісну ліру, сподіваюсь, у вас вона є, адже інакше навіщо ви це дивитесь, та повільненько зі мною граємо від самого початку. Власне, це і все. Тож, якщо вам сподобався мій кавер, або ви скористались моїм перекладом та розбором, будь ласка, обов'язково прокоментуйте це відео та підпишіться на мій канал. Тож, грайте з душею та слава Україні!